Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І знову ранок. Сьогодні субота в нас. Зарізали ми свинку чергову. Сьогодні різали ми французького п'єтренчика. То, в принципі, вже заніс, зараз воно прохладно, остиває все. Виход м'яса, я вам скажу, бомбезний. І тому, як то кажуть, на цій ноті хотів би зняти відео, да, і обговорити таке питання, і відповідно отримати зворотній зв'язок від вас у вигляді коментарів стосовно того, яку ж породу свиней обрати для вирощування. Да? От, наприклад, м'ясну чи сальну. І буду потихеньку вичищати, тому що вранці вже люди ж будуть приїжджати по м'ясо сало. Я вам також засніму, який виход із порося, іменно з-під п'єтрена французького, з-під м'ясничка, як то кажуть, непогано, я вам скажу. Заснімем, да? І таким чином хочеться встановити же ж, да? Ну, я то буду розповідати на своєму досвіді, яких я вирощував свиней, яких я пробував. А ви, відповідно ж, напишіть в коментарях вашу думку з даного питання. Яких же ж все ж таки краще свиней вирощувати, а які ж ні. Тому починаємо відео, починаємо працювати. Дивіться, поросят ми вчора відлучили від свиноматки. Вчора я ще тільки одне, що прошляпив, це інвермектин не купив. Сьогодні заїду в ветаптеку, у мене він закінчився. Куплю інвермектин, проглистую нашу свинку і будемо в ближайше время дивитися, коли вона прийде в охоту, для того, щоб її покрити. Вчора ми відлучили цих французьких пітренчиків наших. І вранці ми що повинні провести? Ранковий огляд. Ми повинні подивитися, чи все в них норм. Ну, наскільки я бачу, рідкого ніде немає, вони лізуть один на одного. Мінус цієї породи, хто буде покривати, що в них вони фактично, деякі трішки є такий волосяний покров, але деякі є, що фактично лисі. І на них тоді дуже, отак, знаєте, от бачите, він такий аж пошкрябаний, те все. Ну, ні, воно нічого страшного, вони підростуть, піднімуться, все, ну, з цим питань немає. Оце один такий, якби, і не косяк, ну, як то кажуть, і злішки, ну, якби правильніше би, навіть не можу підібрати таке слово. Ну, такий мінус цієї породи, що вони лисі. Да? Фактично, от реально є такі, що взагалі. І там в мене серед здорових є свинки, що, ну, дуже так лисі, прямо аж свинка аж блистить.
От так. Тому відлучили поросят і контролюємо, як вони ходять в туалет, як вони все, що вони роблять, як вони їдять. Наголошую на тому, що вони вже почали давно ще їсти свій старт 10% використовуємо фідлайн. Там ще рекомендують додати підкислювач. Я не рекомендую, ну я не те, що я не рекомендую, ну я не додаю окремо, тому що він, в принципі, в стартовому БМВД він є. Я гадаю, що його повинно, в принципі, бути достатньо. Ну, в когось інша думка, це ж таке. От такі справи. Тому зараз вичищаємо і працюємо далі, і далі розповідаємо і говорю, яких я тримав за свій, як то кажуть, ну, на своєму досвіді, яких я тримав вже поросят. Так, друзі, дивіться, вичистили ми 4 цих кліточки. Зараз вам покажу, скільки там вийшло в нас. Ще один такий нюанс стосовно, як ми відлучили поросят, як ми їх приучуємо ходити в одне місце. Тобто тут я трішки в уголку їм оставляю їхніх какашелічок, а туди кидаю чистої соломи свіженької. Вони там розтягують, їм там тепло, вони її використовують солому, як і корм, як і підстилку, і щоб сухіше. А тут буде в них зона для дефекації. І гарно виходить. Так, поїхали. Стосовно ж, які ж саме породи обрати. От, наприклад, ну це десь 2013, ну вже фактично 10, там 11 років назад це було. Я тоді... Ну чого ти лізеш? Ну воно ж лежить собі. Я собі купив перших поросят для відгодівлі. Ну тут місцевого фермера. Знаєте як, поїхав, купив двох. Двох купив, такий, тоді через тиждень дивлюсь, так а можна ще купити двох. Дзвоню ж до нього, домовився, поїхав. І фактично, знаєте, я спробував двох годувати, а потім їх було четверо. Великої різниці по часові, по там ще чомусь, ну я такого, ну, не замітив. Ну тобто, хто там думає, що два там, чи чотири порося, чи п'ять, то вже беріть лучше п'ять і, як то кажуть, не морочте голову собі. То ви хоч будете розуміти, заради чого ви працюєте. Перших свиней я купив, в нього була свиноматки, в нього великі білі, гарні, там такі свині, бля, ну бомба. Понімаєте, от немає цих таких зараз свиноматок. Хто б що б не говорив, це не... Це він тоді брав їх в Полтавському інституті, в нас тут каже, ну свиноматок я тих бачив, я вам кажу, це просто монстри. А крив він їх ландрасом теж десь привозив, от ну, вже не пам'ятаю, звідки він його привозив, ну там свині, це просто, кажу, ну це просто, ну бомба, чесно, я і на даний час в захваті від тих свиней, які вони тоді були. По набору ваги, по ростові, по всьому, ну просто свині шикарні, от, ну, от слово шикардосовське, да?
Але з часом він їх там потеряв, коротше, нічого в нього зараз їх немає. Що я хочу сказати по цих свинях? Ми їх і здавали, да? Собі ж там різали, продавали серед людей. От з цим досвідом і розумінням, як зараз, я б їх би взяв би. Чому б я взяв би? Тому що зараз, от, наприклад, ріжеш м'ясника, да, воно гарно, що вихід м'яса гарний, але погано, що сало на пальчик. От треба, щоб ще було от салко таке на два пальчика, десь на два з половиною взагалі було, щоб спинка така два пальчика була рівненька, підчеревина, відповідно, така, ну, знаєте, бомба. От тоді буде взагалі, тому що коли ти торгуєш і коли ти пробуєш реалізувати там те м'ясо, сало самостійно, да? Там якусь частину переробити, відповідно, ще там якимось способами, то дуже гарно, коли є і салко, і м'яско, то породи ці бомбові. Після цього я купив другого там чоловіка на наступний рік. Тоже він пропало, в нього немає тих свиней, що раніше були. В нього були, ну вони більше схожі, є така порода полтавська м'ясна. Але цій темі, полтавській м'ясній породі, я взагалі окреме відео зніму, я там зараз підсобирую інформацію. Це просто, я вам кажу, це свині бомба. Сало ми зарізали на два пальчика, рівненьке. Знаєте, от хто розуміє, той знає, що м'ясника в них воно містами, а там просто рівнесеньке салко на два пальчика. Це просто не передать, це шикарні свині. Після цього виход м'яса теж там був бомбовий. І, коротше, як вийшло? Він тримав, тримав тих свиноматок, в конечному ітогі вони постаріли, він з-під них собі нічого не залишив, все, остався чоловік без свиней. Кажу, як є. От така ситуація, друзі. Тому, якщо в кого є дійсно гарні свиноматки, бережіть їх. І моя порада вам, не купляйте щось таке, от покращуйте просто своє. Що я хочу далі сказати? У мене перша свиноматка, вона була, знаєте, як краснопояса. Друзі, продовжуємо. Дивіться, перша свиноматка в мене була краснопояса. І знову ж таки, залишив я, ну як купляв порося для відгодівлі. А тоді в мене, я ж кажу, я тоді попав трохи свиньми. І ми тоді з Серегою Шелудьком рішили, що... Ну як він мені каже: "Андрюха, не страдай херньою, — каже, — заводь собі свиноматок". Кажу: "Так а де їх взяти, що?" Каже: "Ото є, що в тебе м'яс, ну, із откорма, пробуй, паруй, покривай там". І я аж ото червону поясу. Після цього я її раз свиноматку цю покрив ландрасом, з неї відібрав. Тоді ще раз тих свиноматок покрив ландрасом. І оце ж зараз, ну, ті, що в мене вони зараз є свинки. Да? Одну я там привіз, одну зараз Та, що в мене там стоїть, це я її йоркширом покривав, я брав спермодози у Андрія Петровича. Да? Тобто, яким таким чином, що я постійно щось підливаю, підливаю, якусь свіженьку кров, і воно нормально. Але суть яка? Получається, сам я тоді ще не вмів покривати, а ця свиноматка червонопояса, ну, крили, типа якимось ландрасом чи ще щось. Боже, я вам кажу, ти ріжеш і плакать хочеться. Порося 120 кг, там сало на три пальця або й більше. Це просто. Задочки по там, 5 кг, по 4,5, лопаточки по 2, 2,5 кг. Ну це просто, ну це без кісток, без нічого вже. Тобто, да? О, я вам кажу, і коли сало було по 30-40 гривень, о, це жесть була, чесно вам кажу. Воно ще нікому не нужно. Сало товсте, сало валом. Я знаю, <clears throat> в Київській області хлопці тоді взагалі сало в посадки викидали, щоб хоч трохи якусь ціну держати. Було й таке діло. І тому, отак, знаєте, я поступово, поступово, і все ж таки я дійшов до того, що, як на мене, краще все ж таки держати м'ясних порід. Ну, такі гібриди. Тобто, щоб свиноматка там була якась там велика біла, краще ландрас. Мені більш вони, ну, так щось до вподоби. А покривати їх все ж таки м'ясним, чимось м'ясничком. От зараз ми їх вирізаємо п'єтренів, перед цим там були, то, ну, з-під дюрків не так мені, а от з-під п'єтрена, іменно цього французького, ну я вам скажу, ну там просто, знаєте, от хто торгує, хто займається, да, одна проблема, що сала нема, але виход м'яса прекрасний. М'ясо по якості прекрасне, хто б що б не казав, реально бомба. Тому я ж все ж таки, як то кажуть, час більше перевагу віддаю до іменно саме покривати свиноматок п'єтреном. Оце французьким, да, вони вибагливіші, їх вначалі треба за ними так щепетільненько, ретельно за ними придивлятися, вивчати їх, дивитися. Але вони, повірте, якщо ви все будете для них створювати нормальні умови, вони вам віддадуть сповна, повірте. От така ситуація, друзі. Дай Бог, все нормально. В цей четверг я, ну, подивимося, як там. Я хочу свинку відібрати оттуда з-під канторів. Попробуємо її зарізати, подивитися, який вихід м'яса, щоб розуміти, ким, кого ж все ж таки покривати. От такі справи, друзі. Тому не прощаємося, я зараз буду далі вичищати. А окрім того, засніму вам ще вихід, який вихід м'яса, сала <clears throat> під французького п'єтренчика. Отбивна там просто, хто займається, хто різав таких свиней, той розуміє, про що я говорю. Добре, друзі, не прощаємося, працюємо далі. Тому Окрім того, дивіться, ще зауважу. Пишіть коментарі вашу думку, як ви гадаєте, яких краще все ж таки свиней відгодовувати? М'ясних чи сальних? Що ви вважаєте? Тому, наприклад, теж ще ж в сторону сальних, да, в минулому році сало, тільки дай товсте сало, дай сало, дай сало. М'ясо нікому не було фактично так потрібно, як дай сала. В цьому році, ну так собі. А там весною взагалі було сало стало, просто стало, воно нікому не потрібно було. Як воно буде в цьому році, подивимося. Сказати, щоб коли був сезон сала, там помідор, огірок, теж він не нужен був. Сало ось буквально десь останні 2 місяці пішло так, дуже такий, ну, і цікавий попит. Бо до мене дзвонили і 50, і 60 кілограм ми готові, тільки дай, товстенького, такого, ну там на 2,5-3 пальця. От така ситуація. Тому пишіть коментарі, як ви вважаєте, яких же ж все ж таки краще свиней відгодовувати, м'ясних чи сальних. І також хочу звернутися до всіх, хто знає, де може в нас в Полтавській області є, тільки хто може займався або може знає, де можна купити іменно полтавську м'ясну свиноматку. Свинку. Куплю. От тільки присилайте мені фото, відео. От саме полтавська м'ясна. Про неї я зніму окремо відео, я підготую матеріали ще, почитаю. Повірте, це свині бомба. От такі справи, друзі. Працюємо далі. Так, друзі, ми вже на кухні. Зараз вам покажу, що в нас виходить по виходу м'ясо-сало, яка, ну, плюс-мінус, яке в нас, що в нас. І в кінці, як то кажуть, вже підіб'ємо підсумок і все ж таки я вам скажу те, що мені подобається. А ви вже ж, відповідно, пишіть в коментарях, як вам все ж таки краще, щоб було, наприклад, чи м'яса більше, чи сала. Напишіть свою думку обов'язково. Можливо, навіть ви зазначите, яку все ж таки для цього краще породу свиней вибирати. Тому дивимося. Так, друзі, починаємо традиційно з отбивної. От така. Ну, шикарна, я вам скажу, ось дивіться. Просто і ось даже, ну. Хоча дивишся, ну там немає наче такого виходу, там сала, ну, навіть до самого м'яса просто немає. Але отбивна бомбова. Скажу вам, дивіться, оце у нас отак одрізаємо, це в нас іде підгорок, це отбивнушка. Підгорок на стейки, на шашличок, саме як миле діло. З усього порося, оце така рулетик такий з діру виходить. Це вже заготовка на фарш. Це ошиєчки. Це яблучко, задочок, дивіться який. Яблучко просто бомбове. Запікать, класна штучка. Це крістець на шашличок. Це вже дві лопаточки. Це внутрішні вирізки, дуже класні. Ну, а підчеревина тут м'ясна. Вообще, дивіться.
Підчеревина бомбова. Нагадаю, що оцю частинку можна так одрізати. Це гарне на копчення. Ці крайні частинки їсти саме найкраще. Жопка салко от така гарно випечена, все як отпарена, все як має бути. Це також, звичайно, вже салко. От така справа. Тому, як то кажуть, підсумуючи все вище сказане, можу сказати, що мені більше все ж таки, я більш за м'ясних поросят. Тому що сало воно йде посезонно, буває такий застой, і тоді ти просто не знаєш, що з ним робити. Тому на той момент, коли в мене було товсте, гарне сало, я знайшов клієнтів у Києві, да, і в принципі ми їм відправляли без питань, ми їм і по 30, і по 40 кг сала відправляли. Але сало повинно бути гарно впечене, плюс обов'язково товщина мінімум 2 пальця, хоча б і то лучше краще 3 пальця. Да? Тому тоді підчеревина, оце ми як зняли, спину одрізали, виділили, да, і отак відправляємо. Вони з цієї підчеревини беруть, вирізають генеральське, продають там по своїх цінах. Ну, хто в Києві живе, той знає, які у вас ціни. От такі справи. Тому я вам скажу так, да? Мені особисто більше подобається і вирощувати. Вони мені ці свині м'ясні, як то кажуть, подобаються зовнішніми формами. І торгувати ними подобається. Кому подобається, ну, більш сальні, ну, понятно, що. Більше вони, ну, на любителя, да, ці породи. Але все ж таки я більш за м'ясничків. В них вихід бомбовий. І якщо їх довше потримати, можна, як то кажуть, і сало там буде, але не дуже товсте. От такі справи. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.